Власне, як будувати MAC-коди, якщо у вас є універсальні геш-функції? Значить, чому їх треба будувати? Тут питання зрозуміле. Ну, у вас гарантована стійкість до колізій. Так? Вот. Але проблема в тому, що, ну, подивіться на ці конструкції. Вони лінійні всі. Ну, от, особливо ті, які класичні були, x плюс b. Вот. Тобто, ну ще раз, досягти ось цієї універсальності можна тільки, якщо у вас дуже проста структура всередині. Якщо у вас складна структура, там починаються спецефекти. Вот. Тому безпосередньо універсальні геш-функції як інструменти для побудови кодів автентичності використовувати не можна. Але можна використовувати їх як складовий елемент, так, якоїсь більш широкої конструкції, в якій наша універсальність дасть нам усі переваги і прибере, да, ну, інші елементи приберуть їх недоліки. Так от, дивіться, значить, у нас буде H, це універсальна геш-функція, і ми будемо ще використовувати якесь сімейство псевдовипадкових відображень. Шифр, я не знаю. От. На практиці може бути будь-що, що веде себе псевдовипадково. Нам ще потрібен nonce. От цей термін я раніше, здається, не вводив. От. Nonce – це скорочення від number used once, да, тобто унікальний номер, да, число, яке використовується тільки один раз. От. У нас були твіки, в нас була сіль, але і для твіків, і для солі не було вимоги, що вони повинні використовуватись тільки один раз. Зате зазвичай є вимога, щоб воно вело себе псевдовипадково. Nonce не повинен себе вести псевдовипадково. От. Ну, тобто бажано, рекомендується, але не зобов'язаний. Тобто, якщо ми будемо буквально всі повідомлення нумерувати і в якості нонсу давати номер цього повідомлення, це нормально. От. Це ніяк не порушує ну, доведень стійкості, наприклад, які в нас будуть. Вот. Значить, запам'ятали ці штуки. Що от дивіться, як можна будувати MAC-коди за допомогою універсальних геш-функцій. Значить, схема hash then encrypt. Да, ви берете, обчислюєте геш, да, ну він універсальний, він швидкий. Так, від нашого повідомлення на ключі K1. А потім результат ще пропускаєте через функцію phi на другому ключі K2. Це буквально EMAC. Ви обчислили, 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 результат зашифрували на іншому ключі. Вот. Можна, ну, те, що я тут називаю префіксною схемою, але префіксна в лапках, тому що не обов'язково префіксна. Да, ви берете геш від вашого повідомлення, да, на ключі K1, додаєте nonce і результат знову шифруєте в лапках, от, на ключі K2. Ну, так працює HMAC і Enveloped MD.
Тобто вони результат гешування пропускають через інше гешування. Так? Замішуючи які, ну, там були просто константи, тут, бачите, от, треба номер ще пропускати. От. Є функція Картера-Вегмана, яку, власне, вони в 81-му році і запропонували. Так, це, ну, фактично шифр одноразового блокноту. Тобто ви берете геш від вашого повідомлення на ключі К1 і фігачите випадковий вектор на ключі К2. Да, ну, нонс у вас унікальний, значить, у вас завжди будуть різні ключі. Ксорите одне з іншим. Це буквально як працює одноразовий блокнот. Вот. Ну, от такі три конструкції. Ну, що я можу сказати, що hash then encrypt майже не використовується. Вот. Ну, знову таки, як окремий примітив, іноді вбудовується. Вот. А зазвичай дивляться на Картера-Вегмана, тому що тут перевага яка? Ось ці нонси можна не генерувати заздалегідь, так, зашифрувати їх і ось цими векторами далі користуватися. Вот. Тобто в функції Картера-Вегмана у вас обчислення фі, обчислення h можна рознести. Відповідно, там забуферизувати собі трішечки і далі з цим щось робити. Плюс інкрементальність, ну, коротше, там є ще свої ці нюанси. Будемо розглядати конкретні приклади, я буду в них показувати. І для функції Картера-Вегмана у нас є доведення стійкості. Воно доволі специфічне. Я розумію, що <laughs> от, на ніч глядя розглядати математизовані доведення страшно. Ну, коротше, дивіться. Значить, якщо в нас є універсальна геш-функція epsilon A XOR U, вони для XOR доводили, переноситься з точністю до позначень для будь-якої іншої операції. Значить, у нас є секретний ключ, який використовується для обчислення гешу, і у нас є послідовність випадкових ключів просто. От, типу, окрема випадкова послідовність. От. І ми тег обчислюємо таким чином. Ми ж повідомлення номер І гешуємо, додаємо до нього ключ KI і повертаємо в якості тегу ось цю пару. Так? Число І, номер повідомлення і обчислений тег. Щоб для перевірки, ну, можна було знати, яким ключем KI сюди іксорити, відповідно. Так от, якщо у вас H була епсилон обмежена, то у супротивника це епсилон буде обмеженням на ймовірність успіху для побудови підробки. Вот. Значить, страшно все виглядає. По факту це просто строго формалізовані штуки, які на практиці дуже легко робляться. Значить, уточнення пішли. Значить, якщо у вас є оракул, який генерує псевдовипадкові вектори, ну тоді ви ключі можете просто з номеру генерувати. Так? От, вам не треба якусь окрему послідовність робити, ви її просто на літу будете обчислювати.
Відповідно, nonce – це фактично буде номер нашого повідомлення. Нам не сказано, що повідомлення повинні подаватись у порядку типу зростання номерів. От. Якщо у кожному повідомленні ви прив'яжете унікальне число, ну, це буде його номер фактично, так? Тоді вам треба оце nonce разом із тегом передавати. А по нонсу генерується ключ, все, от у вас вийшло. Замаскований геш. От, замаскований одноразовим блокнотом буквально. Вот. І, ну, знову таки, Картер і Вегман в оригіналі XOR використовували, може бути і не XOR, плюс за модулем, будь ласочка, множення у полі, якщо для нуля його визначено. Ну, коротше, от. Бажано, щоб була абелева група. Якщо не абелева, там треба в доведенні трішки ще покопирсатись, щоб переконати, що там все буде ок. Доведення теореми Картера-Вегмана. Значить, нехай у нас є супротивник, який добре попрацював, одержав Q трієчок. Значить, повідомлення якесь, його номер і правильний тег під ним. Ну, я тут номери поставив ще від 1 до Q, але без обмеження загальності можна тут будь-яку множину чисел використовувати, це не принципово. Значить, супротивник робить підробку, тобто якесь інше повідомлення X, яке не входить у множину тих повідомлень, які він знає, привласнює йому якийсь номер, невідомо який, ну, тобто він сам його обирає, і, власне, тег правильний. Які в нас можуть бути ситуації? Значить, перша проста ситуація. Значить, якщо номер, який привласнив супротивник, не є номером повідомлень, які йому відомі, ну, от в мене це від 1 до Q, ще раз, це може бути інші номери, головне, що йод відрізняється. Вот. Тоді правильним тегом був би ось такий вираз. Вот. А KJ – це випадковий, рівномірно розподілений, незалежно від усіх інших, згенерований вектор. Тому фактично імовірність, що аналітик правильно згенерує тег, це буде імовірність того, що вектор KJ прийме якесь наперед задане значення. А ця імовірність 1 поділити на 2 в степені n. Вот. І оскільки у нас кількість можливих тегів це 2 в степені n, то епсилон буде більше за це число. Це за означення універсальності випливає. Вот. Тому в цьому випадку, тобто, якщо аналітик буде намагатись тут якісь свої номери фігачити, він заздалегідь приречений на провал. Ну, що ж так, на успіх з нехтовно малою імовірністю. Це альтернативне формулювання слова провал. Вот.
Не лякайтесь. Значить, якщо ж аналітик привласнить номер серед тих номерів, які в нього вже були, то яка буде ймовірність, що він правильно згенерує тег? Значить, повідомлення X і XJ, вони відрізняються, теги теж насправді відрізняються, але співпадають номери. От. І маємо тут дві події. Да, перше, що... Так, дайте я візьму ось цю штуку. Да? Тобто у нас оце перша подія, ось це у нас друга подія. Вони залежні, тому що вони залежать від значення KJ. Але записуємо умовну ймовірність за формулою. Так, у вас, відповідно, тут одночасне виконання цих двох подій. Вот. І, відповідно, ми можемо тепер KJ виразити з другого рівняння і підставити у перше, тому що тут ймовірність того, що ці обидва рівняння правильні. Вот. І виходить, перша подія трансформується в таку, в якій нема ключа KJ. А KJ, ще раз нагадаю, рівномірно, незалежно від інших згенерований вектор. Значить, після такої трансформації ці дві події стали незалежними. Відповідно, імовірність їх однакової появи розпадається в добуток імовірностей. А тоді імовірність в знаменнику і імовірність в чисельнику скорочується. Залишається тільки ось ця ймовірність. Перепрошую, зараз воно зникне. Ось ця. Вот. А ось ця ймовірність – це фактично ймовірність того, що на двох різних входах різниця між виходами геш-функції дорівнює заданому вектору. За означенням XOR універсальності вона не перевищує епсилон. Вот. Ну і все. Довели. Ня. Насправді у Картера і Вегмана там, коротше, вони якось так написали, що там читаєш, здається, що там все помилкове. <laughs> Вот. Потім їх доведення перерозбирали на запчастини, вот, типу, доуточнювали, доформалізовували. Тобто, ну, здається, вони були праві, але написано там як курка лапою, чесно кажучи. Вот. Тут я вам вже більш-менш строгу версію доведення розповідаю, це математично вивірено. Вот. Так, ну, власне, що з цього випливає? Не з цього безпосередньо, а з практики використання універсальних геш-функцій для побудови MAC-кодів. Значить, універсальні геш-функції, вони дуже крихкі. В якому сенсі? Тобто, от якщо ви їх правильно використовуєте, то у вас прямо одразу стійкість до колізії і стійкість до підробок. Вот. Тому що воно прям закладається в дизайн цих функцій. Да? Вони будуються так, щоб одразу бути стійкими до того і того. Але ви робите крок вліво, ви робите крок вправо, і у вас все починає сипатись. Тобто, хоч щось зробили неправильно, у вас все розвалюється. Вот. Мабуть, через це не так швидко з'явились перші стандартизовані версії якихось алгоритмів, які використовують універсальні геші.
Ну, от, зокрема, значить, серед як це, спостережень, так би мовити. Якщо ви починаєте робити truncate и, да, тобто у вас там згенерувало 128 бітів, а ви там повертаєте, не знаю, 64 чи там 96. Вот. Ну, ми очікуємо, що складність атак, вона буде ну, пропорційно зменшуватись. Для універсальних MAC-кодів це не так. Вона там, як це, drastically зменшується. Тобто ви там взяли 96 бітів 128, а складність упала до 2 там в 40. Вот. Тобто це прям дуже неочікувано і дуже неприємно. Вот. Ністовські стандарти для от таких алгоритмів рекомендують їх в принципі ніколи не truncate ити, а брати просто повні значення. Вот. По-друге, якщо ми використовуємо nonce и, ну, nonce, он же ж, типу, один раз повинен використатись, але може так стати, що ми його використовуємо двічі. От, зазвичай для таких алгоритмів це катастрофа. От є навіть два терміни спеціальних, <laughs> да? Типу nonce reuse і nonce misuse. Типу nonce reuse – це коли ви просто повторно використали значення nonce у, а misuse – це коли це було зроблено, ну, тут чи вас аналітик змусив це зробити, да? Тобто неправильно використати nonce. От, чи аналітик втрутився в роботу алгоритму і змусив його неправильний nonce використовувати. От. Чи просто користувач, як це, misinterpret, да, взяв, типу, не зрозумів, що треба робити, натиснув на ту кнопочку, взяв не той nonce. Так от, це дуже погана історія. І тут це прям, ну, ризик, на який треба обов'язково дивитись, коли ми будуємо MAC-коди на основі універсальних геш-функцій. Вот. І оскільки воно таке є, нам треба якісь спеціальні механізми захисту, от, від цього повторного використання nonce ів. Вот. Вони є, але розплачуємось ми втратою якогось шматку ефективності. Тобто ми, скажімо, потоковість можемо втратити, чи там ще щось. От. От, власне, далі будемо розглядати з вами сучасні алгоритми автентифікованого шифрування, які використовують, зокрема, ці механізми обчислення MAC-кодів на основі універсальних геш-функцій. От. І вони або не стійкі до nonce reuse, або там вбудований якийсь наворот, який від nonce reuse захищає, але при цьому робить використання цієї штуки менш приємним, ніж могло би бути. Вот. Ну, тут знову треба згадати, що у нас стійкість, да, криптографічна захищеність повинна бути першим пріоритетом, а зручність використання вже другим. Вот. Тому якось так. Так, чи є у вас питання щодо універсальних геш-функцій, як з них будуються MAC-коди?
Мовчите. Добре. Тоді <laughs> це трейлер наступного разу. І до зустрічі.